Тримай.
Я хочу сплести оту дідуха для себе додому, ну, для свята на Різдво.
Плету зубатку, мені треба її сплести дуже багато метрів, тому що я хочу шити капелюха. Он він там висить.
А що таке зубатка?
Зубатка – це переплетена солома. Щоб почати зубатку, потрібно взяти дві соломини, перехрестити їх і перехрещуємо і перекручуємо вправо-вліво. Соломоплетіння – це дуже давня культура, яка з'явилась на наших землях, мабуть, одна із перших, тому що ми ж завжди працювали в полі, і тому ми почали, мабуть, плести з соломи, жита.
Матеріал я вирощую в себе на ділянці, я живу за містом. Коли жив в місті, зараз живу за містом, тому маю можливість вирощувати матеріали і так його заготовити, щоб можна було його принести сюди і було з чим працювати. Заняття у нас загалом, якщо так можна сказати, 3 години. Це 3 уроки по 45 хвилин, але воно у нас так не вимушено, тому діти, може, самі собі роблять перерви. Приходять сюди не тільки, мабуть, щоб навчитися і навіть перейняти це. Їм потрібно місце, де побути разом.